Дослідники з Каролінського інституту у Швеції та Університету Копенгагена у Данії кажуть, що найкращий час для жироспалюючих вправ – ранок, а не вечір. Я згоден із ними в тому, що фізична активність у різний час доби може по-різному впливати на організм, оскільки біологічні процеси залежать від циркадних ритмів. Дослідники виявили, що фізична активність у ранковій активній фазі збільшує експресію генів, що беруть участь у розщепленні жирів і термогенезі жирової тканини, що вказує на більшу швидкість метаболізму. Вони спостерігали ці ефекти у мишей, але я згоден з їх поясненням, що миші та люди мають багато загальних фізіологічних функцій, і миші є усталена модель фізіології та метаболізму людини. У мене тільки одне зауваження, яке ґрунтується на особистому досвіді, що без обмеження калорій ніколи не вирішити проблему зайвої ваги. Згоден, що корисно приділяти більше уваги саме ранковій зарядці, але ніколи не забувайте контролювати свою тягу до їжі. Це обов'язкова умова для спалювання жиру. Дякую за лайки та розповсюдження відео.